Російська повітряна клоунада у Балтійському морі. Кремлівські бомбардувальники Су двадцять чотири пройшли надто низько над палубою американського есмінця, імітували заходження на атаку. Чого хотіли досягти тієї провокації, незрозуміло. Російські сушки бойових ракет не несли. Американці не налякали, хіба що неприємно здивували своєю військовою непрофесійністю. У Пентагоні заявили, зухвалість росіян могла обернутися трагедією для них самих, адже такі нахабні маневри могли призвести хіба що до аварії. Це спецкор. Вітаю вас. Починаємо. Стрілянина, кругова оборона, штурм. Базу добровольчого батальйону «Торнадо» під Києвом брали спецпризначенці з військовою прокуратурою. Не посадили екс-заступника генпрокурора Віталія Каська. Суд відпустив додому під обіцянку співпрацювати із слідством. Різали вени, палили матраци. На Волині у в'язниці засуджені повстали через утискання їхніх прав тюремниками. Парламент затвердив новий склад Кабінету міністрів. Новий очільник уряду Володимир Гройсман матиме шість віце-прем'єрів. Серед них один перший Степан Кубів, він же міністр економічного розвитку. Не зміняться керівники у Міноборони, Ем Зе Ес, Міністерстві внутрішніх справ та юстиції. Решта отримають нових очільників. Невідомо залишається доля тільки одного Міністерства охорони здоров'я. За цей портфель усе ще тривають перемови. Головою парламенту став Андрій Парубій, першим віце-спікером Ірина Геращенко. Вже з новим керівництвом парламент лише з третьої спроби схвалив програму діяльності нового Кабміну, тим самим давши імунітет від звільнення для команди Гройсмана на один рік. Військова прокуратура проти «Торнадо». Сьогодні вночі під Києвом стріляли. Представники прокуратури із спецпризначенцями приїхали в Боярку під Києвом з'ясовувати, чому бійці розформованої роти «Торнадо» проживають на базі складів Ем Ве Ес. Але все це скидалося на спробу витурити добровольців силою. Силовики закидали світлошумовими гранатами бійців «Торнадо», а потім пригрозили штурмом. Добровольці забарикадувались і погрожували себе підірвати. Чим усе закінчилося, Оксана Муляр.
Столичний Печерський суд обирають запобіжний захід колишньому торнадівцю із позивним «Сем», командиру групи. Його затримали напередодні разом із побратимом Мариком. Того відпустили за шість годин.
Мы приехали на автомойку. Прибежали около двадцати-тридцати человек э, в черной форме, в балаклавах, с автоматами, положили нас на землю и начали избивать. Меня сразу же с военной прокуратуры отпустили, а с моего командира Сэм, Э, по их словам, я ни к чему не причастен.
Почему вас отпустили, как думаете?
Я проходил вроде бы как свидетель.
Арешт Сема пов'язаний зі справою затримання бійців «Торнадо». Влітку дві тисячі п'ятнадцятого їх звинуватили у грабежах, убивствах та катуванні. У СІЗО досі перебуває одинадцятеро військових. Самі торнадівці цю справу називають помстою за їхню протидію контрабанді. Адвокат переконаний, нинішній арешт лише підтверджує його здогадки, що підзахисних затримують упродовж року по черзі навмисне, адже суд не може перейти до розгляду по суті.
Только закончил прокурор зачитывать обвинительный акт, как тут же задерживают еще одного человека. Только по нему закончили зачитывать обвинительный акт, еще двоих задерживают. М, Теперь э, как бы в итоге процесс затягивается, а парни сидят в тюрьме, на секундочку.
Обидва затриманих торнадівці жили на базі «Миротворець» у Боярці, це передмістя Києва. Саме з цим пов'язують і нічний штурм гуртожитку.
Не можу вам нічого казати без вказівки старшого керівництва.
Озброєні правоохоронці оточили його, а тутешні жителі, кажуть, навіть чули постріли.
Знімайте, будь ласка, в іншому місці.
Події налякали не лише місцевих, до військової бази почали з'їжджатися родичі торнадівців.
У мене внук тут знаходиться. Позвонили і сказали, що таке відбувається, що, ж- що окружили їх, що стріляють їх. О, і тут люди, ось, які проживають, теж сказали, що п'ять вистрілів було, стріляли.
Владнати конфлікт приїхали Ігор Мосійчук та Андрій Білецький. За три години переговорів автобуси з поліцією їдуть. Журналістам заявили, інцидент вичерпано, жодних претензій до людей, які оборонялися в гуртожитку, немає.
Жодного шу- штурму, стрілянини і так далі немає. Зброя в зброярні, тобто просто була паніка. Хлопці тільки повернулися з АТО, і вся ця інформація і нездорова ситуація довкола добровольців їх там схвилювала.
А на самій базі вдали, що взагалі нічого не відбувалося.
А автобуси з правоохоронцями?
Що не було. То при, приїхали з ротації ребята.
Правоохоронці просто прийшли з, до торнадо.
Не знаем, не было ничего такого. Это все слухи.
Затриманому бійцю Сему сьогодні обрали запобіжний захід. Його взяли під варту на два місяці без можливості вийти під заставу. Оксана Муляр, Валерія Ковалінська, Антон Страшко, Павло Бондаренко, Спецкор два плюс два.
Один український воїн загинув, троє зазнали поранень. Такі наслідки боїв у зоні АТО за минулу добу. Ворог застосовував великокаліберну артилерію та міномети. Після певного затишшя терористи відновили обстріли в районі Донецького летовища. По позиціях сто двадцять восьмої бригади поблизу селища Опитне проросійські найманці випустили понад двадцять снарядів сто п'ятдесят другого калібру.
Великокаліберні гаубиці та міномети також били по наших оборонцях у Авдіївській промзоні. А по Пісках, Зайцевому та Майорську терористи гатили зі сто двадцятих та вісімдесят других мінометів. З кулеметів та гранатометів різних систем терористи били по позиціях Збройних сил України у Мар'їнці, Трьохізбенці, біля Світлодарська та шахти Бутівка. І чергові поповнення боєкомплекту та особового складу для терористів прибули з Росії на станції Іловайськ та Харцизьк, повідомляє українська розвідка. А до Новоазовська перекинули кадрових російських військових спецпризначенців.
До Новоазовська прибув підрозділ зі складу сорок п'ятої окремої бригади спеціального призначення. Їх місце постійної дислокації – місце Куб-, місто Кубінка Московської області, повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації.
Відео російського полігона поряд з Новоазовськом, що на Донеччині, з'явилось у мережі. Днями дрони волонтерської організації «Сестри Перемоги», які і поширили цей ролик, розвідували з висоти ситуацію на окупованих територіях, що впритул до кордону з країною-агресором. На цих кадрах видно полігон, на якому тренуються бойовики. Ось ці сліди – це колії від важкої техніки. Неподалік вирви від снарядів. Згори видно також викопані ходи сполучень і укриття. Саме ж колись курортне містечко перетворилось на перевальну базу терористів. Безпілотники зафіксували десятки таких таборів на території житлових районів Новоазовська. Бойовики так знахабніли, що чимало техніки навіть не приховують, вона стоїть просто неба у дворах таборів та пансіонатів. Ніс комунізм на Донбас з Угорщини. Йожеф Капонія, найманець, що вирішив відродити на окупованому Донбасі червону ідеологію. Воював за бойовиків, розчарувався, потрапив до рук українських прикордонників, розкаявся і після суду полетів додому. Перед депортацією на батьківщину дав ексклюзивне інтерв'ю нашому телеканалу. Повертатись до терористів не збирається, але може прийти зі зброєю в руках на Закарпаття. Чиї загарбницькі інтереси угорець збирається захищати на мирному українському заході, Євгеній Агарков розкаже.
Звільнили від кримінальної відповідальності, а провадження закрили.
Це вперше в Україні судять іноземця, який за гроші допомагав терористам на війні. п'ятдесятитрирічний Йожеф Капонья, громадянин Угорщини, приїхав на Донбас через Росію ще восени дві тисячі чотирнадцятого року. Поїхав, бо вірив, що росіяни на сході України відроджують омріяний Йожефом Радянський Союз.
Ви вважаєте себе жертвою російської пропаганди?
Так, звичайно.
У колишнього офіцера угорського управління держбезпеки після розпаду соцтабору життя не склалося. Неодружений, безробітний нашкрябав півтори тисячі доларів і поїхав на Донбас. Там думав відвоювати своє благополучне минуле при комуністах. У Москві отримав інструктаж. Спочатку на Луганщині був водієм-механіком у складі артилерійської бригади. За це отримував п'ятсот гривень на місяць. Вже на Донеччині з автоматом в руках охороняв склади бойовиків. За це платили п'ятнадцять тисяч рублів.
Чи доводилось вам зустрічати російських військовослужбовців на території Д Н Р, Л Н Р?
Так, вони керували нашою роботою, зокрема і у випадках, коли це стосувалося військової техніки, а також за їхнім наказом ми розвантажували та заносили в приміщення ящики з ракетами.
Igen, voltak, akik persze, akik irányították a, például, hogy ö, harckocsit zsíroztunk le, vagy például volt egy Uralról le kellett rakni rakétát.
Усе, що заробляв, витрачав на їжу, мовляв, годували погано. Відклав двадцять п'ять тисяч рублів, витратить на боротьбу за комунізм. Зокрема, на Закарпатті. Чоловік у захваті від радикалів угорської партії «Йоббік», яка твердить, Крим належить Росії, Закарпаття – Угорщині.
А якщо виникне потреба, ви будете захищати інтереси закарпатських угорців зі зброєю в руках?
Як угорець, так, звичайно.
Hát mint magyar természetesen igen.
У Донбасі Йожеф розчарувався. Радянського Союзу там не побачив, а бандитське начальство використовувало його ідейні переконання для досягнення власних цілей. Захотів повернутися додому. Росія на кордоні вже не пустила.
Російські прикордонники мені сказали, що я не можу повернутися додому через Росію і запроторили мене на три місяці за ґрати.
És akkor utána azt közölték az orosz határőrök, hogy és akkor közölték, hogy
Назад в Угорщину спробував пройти вже через Україну.
Що стосується дійсно саме цього угорця, він, так, він такий не один. Є декілька підрозділів на території так званої Д Н Р. Це вони входять до складу першого армійського корпусу, так звана, наприклад, інтербригада «П'ятнашка» та інші підрозділи, де ми фіксуємо участь громадян, в тому числі країн Євросоюзу.
Таких, як Йожеф, угорців на Донбасі Ес Бе У нарахувало близько двох десятків. Вони поки що там. У посольстві цієї країни у Києві у коментарях Те Ес Ен утримуються, а Йожефа тим часом відпустили з миром. Суд визнав, що у боях з українськими вояками він участі не брав. Євгенія Гарков, Максим Шинкаренко, Сергій Щекочихін, Андрій Марченко, Спецкор два плюс два.
Анонімні гості на Ялтинському економічному форумі – шість десятків іноземців. Та імена зацікавлених у співпраці з окупованим Росією півостровом не розголошують. Мовляв, у себе вдома бізнесмени бояться за це санкцій. Двоє імен усе ж таки прозвучали. Це депутати Європарламенту, чеський комуніст Яромир Колічек та німець Маркус Прецель, член партії «Альтернатива для Німеччини» праворадикальних популістів і євроскептиків. Однак, перевіривши цю інформацію, ми з'ясували, до Криму приїхало не два євродепутати, а один. Адже Прецеля за нетолерантні висловлювання щодо мігрантів з фракції Європарламенту два дні тому виключили.
Суддю Печерського суду Києва Світлану Волкову звільнять з посади за те, що відпустила керівника спецпідрозділу «Беркут» Дмитра Садовника. Відповідне подання до Верховної Ради зробила Вища рада юстиції. Всі її члени одностайно вирішили, Волкова носити мантію більше не буде, бо порушила норми процесуального права та присягу судді. Окрім того, їй загрожує і кримінальна відповідальність. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Світлана Волкова відхилила клопотання прокуратури про тримання майора Садовника під вартою, відпустила під домашній арешт, а він утік з країни. Дмитра Садовника звинувачують у тому, що його рота вбила сорок дев'ять активістів Майдану двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. А за цією статтею суду треба чекати винятково за ґратами.
Рішення, яке було прийнято Волковою, тобто дії судді по прийняттю цього рішення були настільки очевидно, ну, не лише незаконними, тому що це оцінка апеляційної інстанції була надана, але свавільними, що це несумісно з поруш... з званням судді.
Ракетний катер «Прилуки», який вийшов з окупованого Криму, днями відправлять на ходові випробування. На Миколаївському суднобудівному заводі він пройшов доковий ремонт. Доводили бойовий корабель до ладу не без допомоги волонтерів. Сьогодні вони знову завітали до моряків. Земляки катера з міста Прилуки, що на Чернігівщині, привезли подарунки та сюрпризи. Як ракетний катер готується вийти на бойове чергування, бачила Лілія Родіна.
Це все небайдуже населення Прилук? Прилук і району, і всієї неньки України. Дякую.
Серед подарунків – телевізор, пральна машина, а ще стратегічний запас ліків та продуктів, солодощі, картопля, цибуля та консервація. І найголовніше
А це найсмачніше, що може тільки бути для українця. Стратегічний продукт сало. Мабуть, так історично склалося, що Прилуки славляться салом.
– старший боцман продуктовому набору радіє.
Дополнение к нашим продуктам. Спасибо большое. Сало, да, прилуковское хорошее.
Ремонтували ракетний катер півроку. Так довго, пояснюють на заводі, бо востаннє його лагодили шість років тому ще у Севастополі.
Катер «Прилуки» щойно пройшов доковий ремонт. За десять днів, обіцяють співробітники заводу, бойовий корабель нарешті вийде на ходові випробування.
Катер майже повністю готовий до оборони державних кордонів.
Все работы корпусные закончены. Сейчас необходимо закончить работы по дизелям. Я думаю, числа на двадцать пятое мы должны его отправить.
Корабель ще й частково модернізували, каже командир. Зокрема, завдяки волонтерам встановили сучасне радіолокаційне обладнання.
Автоматизирует процесс кораблевождения, э, помогает распознать цели, э, с большой точностью определять их координаты. Благодаря тому, что может транслировать на разные потребители, то есть э, картинка может сниматься с любых постов, помещений корабля, хоть с верхней палубы.
Виходу у море з нетерпінням чекає Богдан Небелиця. Молодий офіцер щойно закінчив академію. Два роки тому в Севастополі саме він запропонував співати гімн України, коли на плацу Нахімівської академії піднімали російський прапор.
Коли спускали вже прапор України і піднімали прапор Росії.
Е, Ми стояли, всі плакали, ми всі вийшли і заспівали гімн України. І ми хотіли показати, що ми є українці, це наша земля.
Службу на одному з найпотужніших кораблів В М С Богдан обрав сам і тепер закликає йти сюди служити хлопців з міста, назву якого носить катер. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор два плюс два.
Клятву морського піхотинця дали сімдесят військовослужбовців Одеського окремого батальйону морської піхоти. Вони важкою працею вибороли право носити чорні берети. На тренувальній базі на Одещині вояки українського флоту пройшли смугу перешкод на відмінно. Жоден не зійшов з дистанції. Готувалися до випробування довго і заздалегідь на різних полігонах України. Ще близько трьох десятків новачків стали до лав морпіхів на Миколаївщині.
Їх усього дві на сотню новоспечених чорних беретів. Дівчатам жодних потурань. А Олесі ще й не пощастило. Під час маршу від одного її берця відірвалася підошва. Але морська піхота готова до будь-яких несподіванок.
Важко було, звичайно, але команда, команда підтримувала. Навіть коли в мене розірвався бірц, все одно знайшлася ізолента, підтримали до останнього, ніхто нікого не кинув. І це надзвичайно приємно, що ми були як одне ціле.
До підсумкового іспиту бійці особливо напружено готувалися останній місяць. Тренувалися до надриву.
Люди разные. Люди есть в возрасте, есть совсем молодые, есть настолько, настолько сумасшедшие, что ему говоришь: отожмись от пола тридцать три раза, он отжимается сто тридцать три раза. Есть такие люди. Они э, готовы морально, готовы физически. У них был стимул.
Смугу перешкод розробляли досвідчені вояки, які вже пройшли бойове хрещення на сході країни. Новачків готують до усіх несподіванок війни. Нині вони пробігли п'ятнадцять кілометрів у повній амуніції під умовними обстрілами. Здолали сушу й воду, багнюку й болото, димові завіси, колючий дріт, умовно заміновану місцевість.
Полоса, скажем так, продумана, полоса тяжелая, но для того мы морские пехотинцы, чтобы с честью на последнем не могу идти до конца, не глядя назад.
Сегодня ночью я не спал, честно говорю, почти всю ночь не спал, потому что вот все, что мы им показывали здесь, мы показывали то, что знаем сами, то, что, ну, через что прошли на войне. И буквально до самого выхода я думал, все ли я им рассказал. Учения были здесь на самом деле очень суровые, серьезные.
Іспит на згуртованість морпіхи теж склали на відмінно. Коли один з побратимів травмував ногу, його товариші донесли його на руках до кінця маршруту.
Самое главное – это коллектив. Они учатся держаться до конца. Им поставлена задача дойти, и они должны дойти, не потеряв ни одного человека. Это в дальнейшем, даже когда будут боевые действия, это им поможет.
За традицією, усі, хто здолав смугу перешкод, дали клятву морського піхотинця і отримали такий жаданий, заслужений чорний берет.
Этот черный берет ваша будет честь и гордость. Носить его с честью, беречь его, снять с вас с головы его можно только вместе с головой. Поздравляю.
Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, спецкор два плюс два.
Міського голову Вишгорода Олексія Момота затримали на хабарі мільйон євро. До Служби безпеки України звернувся представник будівельної фірми, яка зводить у Вишгороді житловий комплекс. Від нього мер вимагав двісті тисяч євро та близько трьох тисяч квадратних метрів у новобудові. За такий хабар Момот обіцяв не перешкоджати будівництву житлового комплексу. Мера затримали у його кабінеті, чотирьох його поплічників в одному з банків у центрі Києва при передачі грошей та документів на житло. Мало не посадили за ґрати на екс-заступника генерального прокурора України Віталія Каська. Суд наклав особисте зобов'язання співпрацювати із слідством. Таке постановив суддя Печерського суду Києва Олег Білоцерківець. Генеральна прокуратура звинувачує Каська у махінаціях зі службовими квартирами. Інкримінована йому стаття передбачає до десяти років ув'язнення. Репортаж із суду Дмитра Фурдака.
Борець із діамантовими прокурорами Віталій Касько прибуває на засідання вчасно. Одразу запевняє, кодекс не порушував.
Попри те, що відбувається зараз в прокуратурі, то що ми вважаємо явним свавіллям і порушенням закону, настрій позитивний і жодних підстав для застосування запобіжного заходу немає.
Храм Печерської Феміди пікетують прихильники прокурора. Зала суду переповнена. Тут народні депутати, представники місії Євросоюзу та О Б С Є, посольств США та Німеччини, уповноважена Верховної Ради з прав людини і ошатно вдягнені прокурори з Ге Пе У. Чому сьогодні вирішили прийти у формі?
Бо згідно наказу я повинен забезпечити участь прокурора у формі.
Але це перший раз, що прокурори прийшли у формі. Тобто ви перший прокурор, який виконав наказ?
Це не до мене питання. За коментарями, будь ласка, звертайтеся до прес-служби Генеральної прокуратури України.
Сторона обвинувачення, зачитуючи з аркуша, пояснює, у чому провинився Касько. Він, нібито свого часу, перевівшись зі Львівської прокуратури до Києва, спочатку отримав однокімнатну квартиру, а потім ще й трикімнатне житло в елітному районі Києва. Меншу квартиру приватизував на маму, більшу – на себе.
Касько повідомив неправдиві відомості про дійсний склад своєї сім'ї, створив штучні передумови отримання житла завищеної площі з одночасним прихованням інформації про раніше отриману службову квартиру та її приватизацію матері.
Адвокати вказують на численні процесуальні порушення, а по суті справи переконують, звинувачення безглузді, бо квартиру Каську виділяла сама ж Генпрокуратура.
Відповідно, прокуратура звертається до суду з проханням, аби суд пояснив прокуратурі, чому вони Каську дали трьохкімнатну квартиру. То ви до себе зверніться, зверніться самі до себе і з'ясуйте.
Прокурори вимагають для екс-заступника генпрокурора або арешту, або застави в мільйон вісімсот тисяч гривень. Касько, який ще напередодні заявив, що таких грошей немає, висловлює про колишнє місце роботи все, що думає.
Мені дуже е, прикро, що, на жаль, е, Ні мені, ні пану Сакваралідзе, який тут присутній, не вдалося а, змінити обличчя прокуратури. Мені, працюючи в прокуратурі, було соромно сказати, де я працюю. Мені дуже цього не хотілося.
Суддя ненадовго йде до нарадчої кімнати, після чого постановляє відпустити Каська під особисте зобов'язання.
Тримання під вартою відносно Каська відмовити. Застосувати до підозрюваного Каська Віталія Вікторовича.
Особисте зобов'язання, іншими словами, чесне слово, це найм'якіший запобіжний захід. Зал його зустрічає оплесками, але команда Каська каже, і цей вирок оскаржуватиме.
Рішення абсолютно незаконне, оскільки нашому клієнту Віталіку Каську не було пред'явлено підозру і жодної міри запобіжного заходу суд не мав права обирати. Справа політична, шита білими нитками.
Обвинувачення від коментарів відмовляється, але так само каже, планує подавати апеляцію. Дмитро Фордак, Вадим Верба, спецкор два плюс два.
Бунт у Луцькому ізоляторі тимчасового тримання. Три десятки ув'язнених вночі вчинили у камерах погроми та підпалили. А битим віконним склом порізали собі руки. Упродовж кількох годин акцію непокори приборкували наглядачі. Роботу мали і медики, хоч нікого з ув'язнених і не шпиталізували. Що змусило пожильців СІЗО різати собі вени, дізнавалась Сніжана Шевчук.
Завивання сирен і проблискові маячки десятка спецавто наполохали нічний Луцьк. Патрульні, пожежні, автозаки і аж п'ять карет швидкої мчали до слідчого ізолятора. Там збунтувались ув'язнені.
Гримали в двері, викидали свій одяг, підпалювали його, розливали воду через дверні квартирки.
А ще потрощили у камерах меблі та вікна. двадцять шестеро ув'язнених склом намагались перетяти собі вени.
Трьох було відвезено в травмпункт, тому що рани були глибші трохи, а в одинадцяти були такі поверхневі рани. На місці була проведена асептична пов'язка на рани.
Ув'язнені стверджують, таким чином захищали свої права, бо в ізоляторі їм обмежують побачення з рідними та переполовинюють передачі з дому. У пенітенціарній службі пояснюють, рішення про періодичність побачень приймають слідчі, а не адміністрація СІЗО. Що ж до передач?
Вони вимагають продуктів харчування, які не передбачені нормативно-правовими актами, а саме ті, які потребують термічної обробки, ті продукти, в яких безпосередньо можна щось приховати і доставити заборонені речі.
Нічний бунт в ізоляторі пенітенціари називають протиправними діями.
Вони були скоєні з метою тиску на адміністрацію для отримання непередбачених законодавством переваг і пільг. Це були демонстративні дії.
Що надзвичайна подія мала ознаки шантажу, підтверджують і записи лікарів у медкартах в'язнів.
Стан всіх пацієнтів не був важкий, не був загрозливий, навіть середньої важкості не був. Всі були збуджені дуже. Була якась така масова симуляція е, суїцидальної спроби.
Бунт вдалося приборкати за дві години, вмовляннями, стверджують у СІЗО.
Застосування фізичної сили, спеціальних засобів з боку адміністрації не було.
Чи каратимуть ув'язнених і хто відшкодовуватиме наслідки погрому, у пенітенціарній службі вирішать після завершення розслідування, зокрема і службового. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, спецкор два плюс два.
Мали б допомагати боронити Україну, натомість ведуть бізнес з мільйонними доходами. В оборудках звинувачують найбільшу громадську організацію країни за радянських часів, відому як ДОСААФ, а нині Товариство сприяння обороні. Понад чотири тисячі об'єктів нерухомості, військова техніка, полігони для стрільб і навіть літаки. Все це б мало слугувати для виховання молоді, а нині ще й допомагати військовим. Однак майно чомусь опиняється в приватних руках, а за владу в організації йде своя війна. Розслідування Івана Гребенюка.
Товариство сприяння обороні. За дверима важливий звіт керівництва. Скільки молодих патріотів виховали за рік, чим допомогли військовим на сході. Слухачі – виключно верхівка обласних організацій. Решті на засідання зась. Кажуть, такий у них статут. Схочуть і журналістів можуть не пустити.
Що я можу як журналіст сказати про відкритість цієї організації, якщо нас перед нами зараз закривають двері?
Перед дверима активісти Майдану, учасники АТО, волонтери.
Оце місце, яке має метастази по всій Україні, от, е, може відновити своє цільове призначення.
Цю організацію добре пам'ятають мої батьки. Звалась вона колись ДОСААФ. Осередки у всіх містах, купа гуртків, патріотичне виховання, знайомство з військовою справою, спорт. Все це Україні лишилося після розпаду Радянського Союзу. Назву змінили на Товариство сприяння обороні. Майно перестало бути державним. Розпорядники – члени організації. Понад чотири тисячі об'єктів нерухомості, аеро та мотодроми, тири для стрільб і навіть військова техніка від бронетранспортерів до літаків і вертольотів. Приблизна оцінка майна – десять мільярдів доларів. Яка доля цього майна зараз? Ось місто Івано-Франківськ, колишній осередок ДОСААФ. За документами, громадська організація замовила тут будівництво приміщення для нового спортивного клубу. Однак чомусь росте багатоповерхівка. Власник – керівник місцевої громадської організації «Сприяння обороні України».
Вони просто прописали, що це є апартаменти спортивно-готельного типу, але насправді ми бачимо, що це є банальна дев'ятиетажка.
Більшість приміщень розташовані у центральних частинах міст. Ось Дніпропетровськ, головний офіс Т С О, автошкола, магазин будівельних матеріалів або ж Суми. Все, що нагадує про товариство, це вивіска. Триповерхова споруда нашпигована різноманітними приватними фірмами, а інша п'ятиповерхівка, де готували десантників, парашутистів та кінологів, перетворилась на житлову. Розпродані всі квартири.
Там во дворі були майстерня, багато боксів, які зараз або в приватній власності, або в оренді.
У здачі в оренду або ж продажу окремих об'єктів головний керівник товариства сприяння оборони не бачить нічого поганого. Майно їхнє, недержавне, вони на самофінансування ось і ведуть бізнес для заробітку.
Взагалі, згідно і чинного законодавства, і права власника, то ми можемо взагалі віддати.
Що ми робили? Більше п'ятнадцяти-шістнадцяти мільйонів. На допомоги різні.
Не створений жодний батальйон в період війни, не створена жодна волонтерська організація на допомогу фронту, не створений жодний полігон.
Держава зацікавилась майном Т С О лише зараз. Окремі депутати готують законодавчу базу для повернення хоча б того, що залишилось.
Держава мала свого часу з дев'яносто третього року е, взяти це все майно на баланс і, відповідно, далі розпоряджатися як своїм майном. Рухоме майно важко буде ідентифікувати, але аеродроми, е, там, басейни, ці об'єкти нерухомі, в принципі, можна ще знайти.
Нам відомо відразу про кілька розслідувань як військовою прокуратурою, так і С Б У щодо діяльності організації. На тлі ж загального занепаду губляться позитивні приклади роботи товариства.
Для нас, для меня это показательно, что вони тут тоже вместе со мной. Раз там
Це Чернігів і єдиний учасник АТО серед усіх голів.
але вони військові повинні бути. Значить, згідно нового, як ми планували, наші студенти на А два
Пройшов Дебальцеве, по поверненні взявся працювати з молоддю. Тут відроджують гуртки, періодично проводять стрільби. Переважає ентузіазм.
тактичної підготовки сот. Порозуміння в плані необхідності вести оборонну роботу є.
Активістів в Києві так і не допустили до засідання. Держава говорить про зацікавленість і законодавчі ініціативи. Тим часом спадок колишніх ДОСААФ меншає з кожним днем. Іван Гребенюк, Алла Скорик, Оксана Солодовник, Алла Паста, Ольга Павловська, Спецкор, два плюс два.
Зичу гарного настрою. Побачимось вже о двадцять третій тридцять. Разом підіб'ємо підсумки. Щасти.